Не допустити фінансування громадських організацій, які існують лише на папері, натомість спрямувати кошти на фінансування відомих і дієвих об'єднань громадян. З такою вимогою житомирські активісти звернулися до депутатської комісії Житомирської обласної ради. Разом з департаментом фінансів депутатська комісія на чолі з Сидором Кізіним намагалися розібратися, чому в проєкті обласного бюджету фінансова підтримка у розмірі 500 тисяч гривень закладена лише для тих організацій, які працюють з ветеранами та інвалідами.
Вам розказую
А ось ці ради інвалідів і ветеранів з яких коштів іде?
з обласного бюджету.
З обласного бюджету. Чому з обласного бюджету не йдуть інші громадські організації, які зараз впливають на імідж нашої області?
Всі видатки мають бути відповідати бюджетному кодексу. І в нас є затверджена обласна програма соціальної підтримки ветеранів і інвалідів. І в цій обласній програмі є такий пункт: фінансова підтримка громадських організацій інвалідів і ветеранів. І це передбачено 91 статтею бюджетного кодексу. Інших громадських організацій ми не можемо надавати з обласного бюджету.
Ні, я з вами. Леонід Григорович, я розумію, і тим вони йдуть по тій програмі. Наприклад, «Нова сила» йде по програмі «Молодь Житомирщини», є ж така програма, так?
Є така програма.
Ці спорту ось йдуть по програмі розвиток фізичної культури і спорту, правильно, в області?
Ну, є такі програми, але не знаю, чи вони включені туди в програму.
Так, так. Значить, це хто це? Значить, «Час змін» дали по підтримці сімей АТО і учасників. Вони йдуть по програмі соціального захисту. А чого їх не відокремлено? Чого їх немає зовсім?
За словами громадських активістів, така практика продовжується багато років і її потрібно змінювати.
Я вам привяжу пример по прошлому году. Мы были возмущены и боролись с этим, но, <laughs> скажем так, не совсем удачно. Получили деньги ветеранские организации, такие как там типа «Золотая зирка», которая объединяет там трех героев соцтруда Советского Союза. Им оплатили офис. Вы не смейтесь, это серьезные вещи. На сегодняшний день офисы и тепло не оплатили громадским организациям, которые занимаются военно-патриотической деятельностью, которые пацанов и детей вытягивают с улицы от компьютеров, от наркотиков и так далее. А оплатили, извините меня, <laughs> трем ветеранам, которые еще герои соцтруда, которые выходят на площадь с портретами Сталина и говорят, что им при Советском Союзе было лучше. Понимаете как?
Питання фінансування громадських організацій обговорювали і на позачерговій сесії міської ради.
Ми зараз проводимо закон про декомунізацію, а з другого боку фінансуємо прорадянські антиукраїнські організації. Житомирській міській організації ветеранів, керівник Анатолій Трещов, заплановано виділити 58 тисяч гривень на діяльність їхню. Їхня діяльність згідно календарного плану полягає в організації святкування Дня защитника Отечества 23 февраля, відзначення свята 8 березня, Дня перемоги, Дня партизанської слави, Дня ветерана. Все. Там немає відзначення Дня Соборності, Дня Незалежності, немає Дня Матері.
Тобто абсолютно, і вони ще проводять агітацію проти української мови, проти розширення меж функціонування, за існування російської мови, проти декомунізації і так далі.
Представники громадських організацій, які не отримують підтримки з обласного бюджету, пояснюють: при створенні цільових програм обласна рада надає громадським організаціям гроші відповідно до діяльності, що вказана в уставі, а не реальної громадської роботи. Натомість активні об'єднання громадян навіть не повідомили про можливість отримання бюджетних коштів.
Наша організація, як і більшість дієвих організацій, вперше про це почула. Ми навіть не знали, що треба подати якісь документи, папери на те, щоб отримати будь-яке фінансування. Моя позиція дуже чітка в цьому питанні, тому що коли вони збираються провести, держадміністрація, да, чи обласна рада проводять якийсь захід, вони дуже всім телефонують громадським організаціям і запрошують долучитися і приєднатися. Тобто в них є наші телефони, в них є наші контактні дані. А ось, наприклад, зателефонувати і сказати, там, доброго дня, Нова сила, ми знаємо, що ви класна організація, подайте, будь ласка, вашу заявочку на фінансування з держбюджету. Тому що ми в першу чергу є неприбутковою організацією громадською, і ми самі працюємо, робимо багато дуже масових заходів за свій рахунок.
Зважаючи на це, депутатська комісія пропонуватиме депутатам обласної ради доопрацювати проект бюджету в цьому напрямку.
У зв'язку з тим, що незрозуміло питання фінансування громадських організацій, непрозоро це здійснюється, ми вирішили на президії, що наша комісія не підтримує проєкт бюджету області, і ми будемо просити його доопрацювати.
Пропозиції комісії та безпосередньо проект бюджету області на 2016 рік розглянуть на сесії обласної ради 26 січня.